Доброго дня, з вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Volvo S90, 2.0 бензин, повний привід, 17-го року. Авто в прекрасному стані. По кузову має всього лише два косметичні окраси. В технічному плані авто повністю обслужене, ніяких вкладень не потребує. Авто виглядає дуже престижно. Є безключовий доступ. По комплектації чорна шкіра в ідеальному стані, панорама. Як бачимо, немає жодних потертостей. Є задній клімат-контроль. Ззаду є всі стекла підмивачі. Також спереду повний електропакет, пам'ять сидінь, як і водійської, так і пасажирської дверки. Є навігація, датчик світла, сенсор дощу, режими доріг, вибіркові режими для їзди, мультикермо. Авто в прекрасному стані, повторюся. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.